Четвер, п'яте червня двадцять п'ятого року. Знайома обстановка. І приблизно, як і два дні по тому, я опиняюсь тут, щоб назбирати декілька грибів. <laughs> Минулого разу планував знайти два, знайшов двадцять вісім, двадцять шість, точніше. Що сьогодні буде, не знаю. Бо минулого разу, поки сюди дійшов, зустрів двох грибників, конкурентів. Сьогодні жодного. Що воно буде, покаже час. Тож не перемикаємося, дивимось. Якщо знаєш, де росте, отаких двох підбираю сьогодні. Оце мій сьогоднішній почин. От на цій ділянці біля дуба ростуть негідники. Радують мої сподівання. Отак. Не сидіть вдома, виїжджайте. Оце почин. Непогано, непогано для початку. Зараз зроблю три фото. Спробуйте знайти, на якому фото <laughs> білий гриб росте. А він не маленький. Тож очікуйте. Позавчора на цьому місці я знайшов найкрасивіші два білих грибочка. А сьогодні все, гриб відходить. Ну що ж робити, а? Ну де ж він? Мій красень. О, Бог ти мій, знайшов чудо. Отакий красунчик мій. Ой-ой-ой-ой-ой. Супер. Да. Відходять гриби наразі. Ну, это шедевр. Шедевр сьогоднішньої грибалочки. Да. Печалька. І гриб вже не в кількості. В тій, що був минулого разу. Відходить.
Бачите, швидкоплинний ріст білого грибочка. Оце і все. Ну, це один не все, звичайно. Вже, мабуть, п'ятнадцятий там десь. Якось так. Але вже не та кількість. Все. До нових зустрічей. А хто його знає, а раптом іще щось знайду. Ну, якщо знайду, то обов'язково зніму. Давайте поглянемо, що у мене тут коїться. Отак. До речі, знайшов одного палячка отакого. Несподівано. Дивно. І все. Грустновастенько. Ну, ще видно, ще буду шукати. А там як Бог дасть. Тож, до зустрічі. Ну і під занавес моєї, мого сьогоднішнього полювання красун дня. Ви подивіться, яке там створіння стоїть. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Боже мій, ти хто? М-м-м. О, хлопці, отаких треба збирати. Да. Ах, Боже. Дякую тобі, природа, за такий подарунок у вигляді трьохсотграмового білого грибочка. сто відсотків триста грам є. Супер. Да, все ж таки не помиляюсь. Тут найкращі білі грибочки ростуть. Отут я нещодавно, у неділю, здається, зірвав схожого. І поруч. Отак вони ростуть. Поруч. Супер. Отак мій улов сьогодні виглядає. Буду збиратись потихеньку додому. Ще дві місцинки перевірю і час.